Вернися додому і розкажи все те, що Бог зробив тобі. Преподобний дияконе, преподобні браті, дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Оцю двадцять третю неділю після зіслання Святого Духа Свята Церква подає нам для роздуми євангельський уривок про звільнення чоловіка від бісів. Біси, оці злі духи, побачивши Ісуса, знали, що Він є Бог, і тому дуже Його боялися. Вони почали благати Ісуса, щоб їх не рухав. Однак Ісус не хотів слухати бісів, а зробив те, що мав зробити. У цьому чоловікові був не один біс, але цілий легіон. Можемо собі уявити, яку вони велику мали силу в тому чоловікові, що його в'язали кайданами і ланцюгами, але він все те трощив. Демон має велику силу, а тим більше, якщо він не один. Цікавим моментом є те, що Ісус з бісами пішов на діалог, бо ті просили, щоб не виганяв їх у місця безодні, але щоб дозволив їм війти у стадо свиней, яке паслося, і Ісус дозволив. Не так було важливо, куди відправить Ісус демонів, але найважливішою метою Ісуса було звільнити чоловіка від злих духів. Людина, яка є поневолена злим, сама перестає бути собою. І це зло, яке увійшло в неї, починає керувати її життям. Це є страшно. Зазвичай люди, коли бачать опановану людину, бояться її, тому що та поводиться неадекватно. Страх є першим кроком, щоб ми дозволили злу увійти в наше життя.
В нашому страху ніяк не є зацікавлений Бог, а лише ворог, злий дух. Він є той, який дуже прагне, щоб ми жили у різного роду страхах. Цей страх нас поневолює. Ми стаємо його рабами. Ми чули, що страх опанував пастухів свиней, як також і людей з міста, які дізналися про те, що вчинив Ісус. І вони досить виразно піддалися діянню страху. Замість того, щоб радіти, що Ісус звільнив поневоленого чоловіка, що допоміг йому звільнитися від того, хто його мучив довгі роки життя, вони попросили Ісуса покинути їхню околицю. А чому? Тому що ними керував страх. А в страсі вони навіть не захотіли, щоб Бог залишився між ними. Коли людина керується страхом у своєму житті, то поступає саме так, як поступили ці люди з Ісусом. Як бачимо, Ісус не став їх переконувати, щось їм доказувати, але чемно відступив від них. Бог дуже поважає і приймає вибір людини. Ніколи їй не накидається. І якщо вона не бажає його прийняти, то він не може ввійти в її життя, не може залишитися, але відступає. Відступає і чекає, коли людина знову його запросить у своє життя. Кожен із нас також має різного роду страхи. Ми в житті чогось чи когось боїмося. Що є причиною отих страхів? Це є брак Бога в нашому житті. Замало ми Йому довіряємо чи покладаємося на Нього. Нам легше інколи є звернутися до ворожок, до різного роду магії, окультизму, ніж звернутися до Нього з проханням про зцілення.
Господь не може діяти в нашому житті, як би ми цього не хотіли, якщо ми не впустимо Його в наше життя. Якщо в нашому серці немає місця для Бога, то це називається трудно і гірко. Однак Господь не поводиться так, як дуже часто поводиться людина, якій легше є втекти від чогось. Господь чекає. Він стоїть при дверях наших сердець і стукає, чекаючи, коли йому відчинять двері. Господь чекає. Якщо ми впустимо Бога в наші серця, то насправді зможемо відчути Його дію, Його благословення, Його ласку. Саме Він і тільки Він своєю благодаттю може заповнити всі ці місця, в яких утворилася в нас пустка. Що ж нам робити? Почати діяти. Те, що ми вже не раз чули, що у людей неможливо, то у Бога можливо все. Немає нічого такого, що людина не може змінити у своєму житті, якщо вона цього прагне. Дозволити Ісусові ввійти в наше життя. Дозволити Йому перемінити нас. Коли ми не будемо нічого робити на шляху нашого духовного росту, то марним є все те, що я тут говорю, марним є те навіть, що ми тут зібралися. Але я надіюся, що ми тут зібралися не просто так, не формально, щоб когось побачити чи щось нового почути, але зібралися, напевно, тому, що шукаємо Бога. Кожен із нас падає в цьому житті, робить якісь помилки, але чи хоче з них виправлятись? Для цього і є свята тайна сповіді. Впав, але піднімаюся. Не чекаю з моря погоди, але вже йду до Ісуса, до криниці милосердя, шукаючи прощення. Саме в Ісусі я можу віднайти мир і спокій.
Тому інколи дивно є чути в сповідальниці, що людина не має гріхів. Якщо не має гріхів, то їй не потрібна сповідь. Така людина вже є святою, бо святі є без гріха. Але ті, які усвідомлюють свій гріх, не мають чого чекати. Потрібно діяти. Ми мусимо захотіти вигнати зло із нашого життя і сказати йому: геть від мене. Поки ми цього не зробимо, будемо ходити в різного роду страхах і поневоленнях. Але Ісус смиренно буде чекати, бо ми є улюбленими Його дітьми, коли ми запросимо Його в своє життя. Не все втрачено. Ми з Христом. Тому сьогодні і кожного дня Христос промовляє до нас слова: «Не бійтеся, я з вами, я хочу вам допомогти, я хочу вас зцілити. Не бійтеся». Жінка, яка не побоялася впустити Ісуса в своє життя, була блаженна преподобна Йосафата Гордашевська, якої сьогодні пам'ять спогадуємо і яку проголосив блаженною святий Папа Іван Павло Другий. Тому за її прикладом, яка сама пішла за Христом і за собою потягнула багатьох своїм прикладом, своїм чеснотливим життям, то також і ми, бачачи цей приклад, дозвольмо Ісусові війти в наше життя, і тоді справді відчуємо справжню радість, якої не схочемо ніколи позбуватися, зможемо відчути оце звільнення і ніколи вже не захочемо виганяти Ісуса з нашого життя. Бо з Ним є добре, з Ним найкраще. І ніхто, і ніщо не може нам дати стільки добра і так сильно нас любити, як це робить Ісус. Амінь. Слава Ісусу Христу!